Привіт! Мене звати Olga Liebentritt. Ви на курсі «Німецька з нуля до автоматизму». В кожному уроці ми розглядаємо кілька слів, речень, які ви можете з легкістю запам'ятати і використовувати вже е, свої знання на практиці. В попередньому уроці ми говорили про Wie heißen Sie, ви його можете переглянути. В цьому уроці ми будемо говорити про Wo wohnen Sie? Де живете ви? Wo wohnen Sie? Ich wohne in Berlin. Нагадуємо правила читання. В попередньому році я казала, що в завжди в, О, Во. В цьому випадку в нас є Х, яка є після голосної, і вона не читається, подовжує голосну Wie wohnen Sie. Sie, пам'ятаєте з минулого року, хто не пам'ятає або не знає, можете переглянути. Я пояснювала, як зі, що читається, так і е. Також я пояснювала в попередньому уроці. Ich wohne in Berlin. Р часто така глуха читається. Або якщо в кінці слова, то вона заокруглюється до А. Ну, в наступних уроках, на, на інших прикладах, на інших прикладах слів я вам поясню. Отож, ich wohne in Berlin. Wo wohnen Sie? Де живете ви? Ich wohne in Berlin. Запам'ятали і, звісно, пробуємо відміняти дієслово wohnen. Так? Неозначена форма wohnen, жити, так? Е Н у нас буде частина, яка змінюється, так? Wohn – це корінь дієслова, яке ми, з яким ми працюємо. І пам'ятаємо, що ich, так? Ich wohne in Berlin, так? Обов'язково ви маєте вивчити е, займенники і як відміняється це слово. І одразу використовувати на практиці, де хто живе. Ich wohne in Berlin. Du закінчення завжди буде S T. Du wohnst in Berlin. Він, вона, воно завжди буде закінчення Т. Er, sie, es wohnt in Berlin. Er wohnt in Berlin. Sie wohnt in Berlin. Es wohnt in Berlin. Замість er, sie, es ми можемо ставити імена, наприклад, Богдан wohnt in Berlin, Anna wohnt in Berlin, Wir wohnen in Berlin, wir, ich und Anna wohnen in Berlin, ihr wohnt in Berlin. Наприклад, замість і ми можемо сказати Anna und Богдан wohnt, ihr wohnt in Berlin. Ви, ви.
Sie, вон, вон, ви живете в Берліні. Sie wohnen in Berlin, Sie wohnen, ви, та, наприклад, Herr May wohnt, ой, тут має бути wohnen, wohnen, тут помилка. Wohnen, так як тут, бачите, wohnen, Sie wohnen in Berlin, і вони, sie wohnen також in Berlin. Ich wohne, du wohnst, er, sie, es wohnt, wir wohnen, ihr wohnt, sie wohnen, sie wohnen. І запам'ятали, вивчили. Wo wohnst du? Ich wohne in Berlin. Обов'язково під цим відео напишіть, де ви живете. Можете також прописати з займенниками, а, кожного займенника відмінити і написати, хто де живе, так, одразу, щоб пропрактикувати свої знання на практиці. Обов'язково повторіть це вголос. І це все, що потрібно було запам'ятати на цьому уроці. Якщо це відео сподобалося, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайку, напишіть в коментарях і почуємось в наступних.